Би була неділя, не незабутня.
Хвороба Артемка Шкандюка прогресує. Щодня у шестирічного хлопчика спливає дорогоцінний час. У Артемка спінальна м'язова атрофія. Йому може допомогти впоратися із захворюванням препарат Золгенсма. Вартість його захмарна – майже два мільйони доларів.
Дитина старша, тобто дитині вже шість років. І ми збираємо кошти на Золгенсма, але вже який йде від двох до вісімнадцяти років. Так як нам клініка сказала, що дитина має мати до двадцяти одного кілограму, то зараз він має одинадцять з половиною.
Аби лікування було ефективним, цей препарат треба ввести Артемчику якнайшвидше. Кожен день важливий. Але наразі родина зібрала лише п'ятнадцять відсотків від потрібної суми.
У нас такі трохи зміни в нашому зборі, тому що головна волонтерка, яка взяла весь збір на себе, яка з її допомогою ми розпочали збір на Золгенсма, вона померла. Дуже важко, але так і продовжуємо збирати все-таки на той укол Золгенсма. Є багато добрих волонтерів, то також вони дуже стараються.
Артемчик не може сам сидіти, йому важко тримати голову. Це наслідки прогресування хвороби. Наразі він із мамою у Польщі, де отримує необхідне лікування. Воно допомагає трохи стримувати недугу, поки родина збирає кошти на рятівні ліки. Тож давайте допоможемо Артемчику у цій важкій боротьбі із хворобою.
Але дуже хочу жити.
Як допомогти родині Артемка, ви зараз бачите на екрані. Важлива будь-яка підтримка.